Півсотні студентів з вищих навчальних закладів і коледжів змагались за першість у молодіжному турнірі з пляжного волейболу. Організував його відділ молодіжної політики Вінницької міської ради, аби заохочувати молодь до занять цим видом спорту та знайти серед них талановитих волейболістів.
У молодіжному турнірі з волейболу Вінницької громади взяли участь вісім команд. Це непрофесійні гравці віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. Серед них Дмитро Шиленков зі своїми друзями. Хлопці створили команду і представляють на турнірі Донецький національний університет.
Було чотири гри, достатньо е, різнообразні були команди, і назви команди були дуже специфічні, там Sigma United і тому прочому. Але достатньо хороший рівень було, для мене було дуже е, в новинку саме, що стільки є народу, який приходить і грає сюди. А взагалом ігра була дуже хороша. Звісно, сумно, що в фіналі програли, але з ким не буває.
Турнір для юних волейболістів організував відділ молодіжної політики разом з Вінницькою обласною федерацією волейболу.
Відбувається турнір з пляжного волейболу серед непрофесійних команд. Ми проводимо такий захід з метою популяризації здорового способу життя та організації активного змістовного дозвілля молоді. Захід проходить під патронатом Сергія Моргунова, організатори відділ молодіжної політики та Вінницька обласна федерація волейболу.
Звичайно, зараз дуже багато приділяється уваги молоді. Ми проводимо і дитячі чемпіонати, і чемпіонати серед кадетів, серед студентів, серед школярів. Тому молодь – це невід'ємна частина. І, звичайно, зараз у нас в планах кожні два тижні проводити такі молодіжні турніри саме в літній період.
У підсумку турніру з пляжного волейболу перше місце посіла команда Харківського національного університету внутрішніх справ, друге – студенти Донецького національного університету. Такі змагання проводять уже другий рік поспіль, аби заохочувати молодь до занять спортом. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.